Привіт-привіт! У мене добрий ранок. Вчора в день з пошти прийшло повідомлення, що до мене прямує, не прямує, вже прийшла посилочка. Я чекаю пряжу, тож перевірила, чи не пряжа це. Ні, це не пряжа, це посилочка від мого таємного Миколайчика. І так, дійсно, ранок в мене добрий, тож зараз я перед роботою заїду на пошту, заберу посилочку, бо чекати, поки буду вихідна, я не вичекаю. Отримала посилочку від свого таємного Миколая. І будемо з вами дивитись, що ж в мене тут, що я отримала. Зараз розпакую, щоб дуже не шарудіти, і повернусь до вас. Ну що, я її розпакувала. Ось така коробочка. Боже, ви гляньте, я такого і не бачила. Ось така коробочка в мене тут прийшла до мене. Я вказала в повідомленні до Діанки, яка організувала цей всей обмін подаруночками, що я намагаюсь, вчусь в'язати іграшки. Тож, тож мій таємний Миколайчик поклав мені ось, ось таку пряжу неймовірну, з якої я буду в'язати іграшки. Я перепрошую, трішечки відволіклася, бо все ж таки на роботі. Ось така неймовірна Yarn Art Fancy Yarn. Такі кольори поєднання. У вас на камері вони трішечки яскравіші на екрані. Так, велюр, чи як вона, чи плюш. Volans Yarns Bunny Baby. сто грам, сто двадцять метрів. Стандартна така пряжа. І жовтенька. Така приємна жовтенька пряжа. Колір дуже приємний. Ось так. Гімалая. А, це навіть не Dolphin Baby, це Бурса Шеніл, якщо я правильно читаю. сто грамів. А метражу не бачу.
Просто сто грамів. Ну, така, ніби, от така сама вона по товщині, як і ось ця, де сто двадцять метрів. Ну, звісно ж, солодощі. Солодощі — це мені до чаю. Треба зараз піти поставити чайничок, поки ще є е, водичка. Який він ніжний, ось цей жовтий колір. Ні, вам він дуже яркий, яскравий. Ось, мабуть, що ось, ось так, але ось з цього боку. Такий він ніжний, цей жовтенький. Аж прям захотілося собі такого кольору якусь літню кофтинку. А може, і замовлю, і зв'яжу. Але коли ти все в'язати, як в мене вже планів. Так, Ярнарт Бебі акрил, теж жовтенький, яскравий. Прямо дуже-дуже яскравий. Ось цей колір у вас правильно передається. О, ось жовтий, ось зараз. От зараз він такий, як він насправді. Ніжний, дуже ніжний жовтий колір. І ось цей такий яскравий. Ай, дивіться, який зайчик. Юлічка, сонечко, спасибі тобі величезне за такого зайчика. Дякую, дякую. Ви дивіться, який він яскравий і веселий. Просто неймовірний. Клас. Клас, клас, клас. Так, тут холофайбер. І, боже, сонечко, яка ж ти... Дивіться, скільки оченят. Ви тільки подивіться. Зелені. Ой, зараз розгублю тут все на світі. Так, коробочку вже можна прибирати, вона така негарна. Дивіться, яке багатство. Це ось дуже гарні, дуже гарні рожеві очки, оченятка. Дивіться, клас. Просто зелені я вже показувала, чорні. М-м, а ось ці малесенькі. Просто гляньте.
А за ось це просто окреме дякую. Я хотіла спробувати зв'язати якийсь такий гризунець. Ну, правда, хотіла і думала, що якось при нагоді я замовлю собі пару кілечок на гризунці. І просто, щоб спробувати. Мені було цікаво, і, і ви гляньте. І ви гляньте, як нібито мої думки прочитали. Знову перепрошую, знов нас відволікли. Так, ось це показала все і маркери. Це те, що ніколи не буває зайвим. Маркерочки. Дякую, дякую тобі, Юлічка, дякую тобі, сонечко. І цих зайців я бачила в неї на сторінці в інстаграмі, коли вона їх в'язала. Дуже класні. Такі яскраві, такі незвичні. Дякую. І взагалі все таке прям, прям класне. А ось це, ну, просто окреме дякую, окрема любов. І так, я закажу колор вісімдесят вісім. Я замовлю собі ще, і я зв'яжу собі якийсь літній топ з цього. Я щось, я що, я щось придумаю. Ну і, звісно ж, ось це. Хоча мені здається, що Хімалая трішечки тонша. Ні, ні, здається, однакові. Величезне, величезне дякую. Я, я прям безмежно задоволена за ось це все. І тут іще холофайбер, просто не хочу шарудіти ним. Побігла пити чайочок. Дякую за участь, за, за можливість прийняти участь в такому проєкті. Дякую, Діаночко, що організувала і, і все зробила дуже якісно, дуже. Все. Не, не можу більше підібрати слів, тож побігла пити чайочок. Все, па-па!